На Україну суне циклон. Чекаємо заморозків і сильного вітру. Буде до мінус 4 градусів. У ДСНС зробили попередження. Деталі розповім вже за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Анастасія Федор. Ставте вподобайку і починаємо. На Україну суне циклон. На зміну теплій і сухій погоді в першій половині квітня приходить нестійка і волога. Вона відзначатиметься коливаннями температури повітря, атмосферного тиску і також дощами у супроводі гроз та поривчастим вітром. У частині областей навіть можуть вдарити заморозки, про це повідомляють синоптики. Отож, випадання дощів варто чекати через циклон та активізацію атмосферних фронтів на тлі зниженого тиску. Особливо дощитиме у західних та північних областях. Водночас температура повітря розподілиться Україною нерівномірно. Холодне повітря прийде зі Скандинавії та Балтійського моря. Циклон умовно розділить Україну на дві частини. У західних та північно-західних областях вируватиме негода аж до заморозків у другій половині тижня. Натомість у південно-східних пануватимуть аномально теплі повітряні маси. Щодо заморозків, то їх варто чекати наприкінці тижня. Наприклад, у п'ятницю, 19 квітня, нічна температура повітря у західних областях становитиме плюс 1, плюс 6 градусів. А на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки від 0 до мінус 4 градусів. У суботу нічні морози вдарять вже у північних регіонах. Там на поверхні ґрунту та в повітрі варто очікувати від 0 до мінус 3 градусів. У Києві погода зіпсувалася ще вчора. Столицею пройшов дощ, здійнявся вітер. Сьогодні негода продовжилась. ДСНС вийшла з попередженням. До кінця понеділка очікуються грози, місцями шквали з поривами вітру до 15-20 метрів за секунду. Українців закликали бути обережними на вулиці. Синоптики прогнозують погіршення погоди у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Донецькій та Луганській областях. У згаданих областях оголосили перший рівень небезпеки – жовтий. Останнім часом українці переживають сезон погодних аномалій. На початку квітня Україну накрила пилова буря. Потужний вітер приніс пісок із Сахари. Він засипав захід України, Одещину та Київщину. Після цього через центр країни пішов далі на схід, у бік Росії. Катаклізм вирував Україні цілу добу. За цей час у мережі з'явилося багато відео наслідків бурі. Вона виривала із землі дерева, засипала автівки та навіть зривала дахи з будинків.
ДСНС та місцева влада закликали українців зачиняти вікна та без потреби не виходити на вулицю. Адже такий пил може бути небезпечним для людей з респіраторними захворюваннями, осіб похилого віку та дітей. Він прийшов до України разом із теплою погодою з північної частини Африки. За кілька днів до цього, наприкінці березня, над Україною нависли величезні грозові хмари. Штормове попередження оголосили на Дніпропетровщині та Київщині. Невдовзі у Дніпрі уперіщила потужна злива. Вона супроводжувалась громом та блискавкою. Видимість не перевищувала 3 метри. У цей час у Києві до всього згаданого додався і град. Виглядало це ось так. Зауважу також, що цьогорічний березень став найтеплішим за весь час спостережень. Середня температура становила плюс 14 і 14 градусів за Цельсієм. Це на 0,73 градуса вище за середній показник 1991-2020 років, а також на 0,1 градуса більше попереднього максимуму. Його зафіксували у цей самий період 2016 року. З огляду на таку тенденцію, дехто вже очікує в травні літню спеку. За попереднім прогнозом синоптиків, травень потішить українців стабільним 20 плюс градусами в день. Зокрема, у першій декаді місяця в Україні очікується денна температура на рівні 18-21 градуса, а також мінлива хмарність. У другій декаді можливі опади та аж до 23 градусів в день. Насамкінець, у третій декаді травня повітря прогріється до 24 градусів за Цельсієм. Чи справдиться прогноз синоптиків, побачимо вже зовсім скоро. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». До зустрічі.